От хотіла зняти гарного метелика, який летів. Він летів, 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 я за ним слідкувала, а він потрапив в павутиння. З іншого боку, я знаю, що саме таких метеликів личинки створюють павутиння, тому мені цікаво, чи це павутиння павуків, які полюють на здобич, чи може це павутиння якраз личинок цього метелика. В природі все дуже складно. Але метелик, бачимо, гарненький. Павука поки не спостерігаю я. Ось такі гарні крильця у нього. Вмішуватися в природу я не буду. Павукам теж треба щось їсти, а може метелик цілеспрямовано сів. Ми можемо тільки спостерігати, я так вважаю.